Прийшов до залу судових засідань з бойовою гранатою. Інцидент у Чернівцях. З власних джерел команді С4 стало відомо, що у приміщенні апеляційного суду сьогодні розглядали справу 21-річного військовослужбовця родом із села Чапоноси Рукшинської ОТГ. Попередньо він міг сісти за ґрати аж на 5 років за невиконання бойових наказів в умовах війни. До зали суду намагався потрапити його батько. Прийшов зі зброєю та бойовою гранатою.
Він хотів пройти до сина, він її лише дістав після того, як в нього запитали, чи є в нього заборонені предмети. Він не висловлював ніяких погроз. Але в подальшому, під час того, як ми з ним говорили, він висловлював те, що він невдоволений таким суворим вироком відносно його сина.
Правоохоронці вилучили зброю та затримали чоловіка.
Він її продемонстрував, після чого співробітники служби судової охорони, не пропустивши його, своїми професійними діями відволікли його на вулицю, після чого прибула поліція. Ну і так само підтверджую факт, що професійно зраджено ця подія не була допущена, він добровільно її здав.
Людей із приміщення суду не евакуйовували. Перевели в інше приміщення на безпечну відстань. Територію довкола обгородили. Так перекрили вулицю. Коли правоохоронці переконалися, що небезпеки більше немає, відновили рух. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.